Перший домашній матч в сезоні запам'ятається нам назавжди, адже погодьтесь, що він видався незабутнім. Проте ми Карпати, і ми хочемо вам дарувати подібні емоції і надалі. Тож у хлопців продовжується тренувальний процес, адже в цю суботу ми зіграємо з клубом, який має найбільше титулів чемпіона України – київським «Динамо».
Ну, ми ще після гри сказали про те, що дуже важливо, так як команда виходить з ситуації, коли там позитивні емоції, багато хто у нас звик до того, що потрібно і можна розслабитись, там, дозволити собі чогось зайвого в підготовці до матчу. Але ми наголошували на цьому, і я вважаю, що в тому настрої, якому ми займаємося зараз, то все добре. Але ми ще звикаємо до тої інтенсивної роботи, яка в нас є, і бачимо, що хлопцям трошки важкувато ще. Вони мають більше матчів. Я вже повторювався про те, що нам не вистачило на підготовці цих матчів для того, щоб ми змогли зловити більш скоріше нашу ідею, але вони мають втому, але, чесно кажучи, з цими можливостями, які зараз є у наших клубів, вони можуть відновлення зробити дуже швидко, і в них дуже велика ротація в плані того, що склад дуже великий, тому вони можуть цю ротацію робити, мені здається, безболісно. І тому великої втрати для них це не буде, цей матч. І я вважаю, що на цей матч воно буде ще більш ажіотажу, але це є знову ж таки тиском. Воно надихає, але коли щось не виходить, воно тисне на тебе. Тому відповідальність зростає, але ми хочемо, щоб хлопці насолоджувалися футболом і давали змогу насолоджуватися цим футболом болівальникам. Чесно кажучи, я маю таку ідею, бо вважаю, що нинішнє покоління не є повністю таким відповідальним, як минуле. І хочеться, щоб коли є капітан, тобто весь тиск падає на нього при спілкуванні з болівальниками, при відповідати перед президентом, перед тренером, там, чому так, чому не так. Глобальна ідея розподілити цю роль між всіма, щоб всі були футболісти залучені в процес, щоб вони розуміли, що вони впливають на результат так само, як і будь-який член нашого колективу, і щоб вони, коли одягали капітанську пов'язку, щоб це їх стимулювало, що ми хочемо показати кожному з футболістів, що ми їм довіряємо. І хочемо, щоб вони брали цю відповідальність на себе і показували справжній свій характер. І тому я вважаю, що так гуртуються колективи, в яких буде не один лідер, а їх буде декілька, а можливо і весь колектив буде Всі учасники цього колективу будуть всі лідерами.
Ми точно знаємо, що найкраще провести суботній літній вечір – це прийти на стадіон та підтримати улюблену команду. Тож чекаємо на ваші палкі вболівання цієї суботи о 18:00. До зустрічі на футболі!